Пашот, омлет, в мішечок, глазунья, вкруту, балакуха та гоголь-моголь – це далеко не весь перелік страв з яєць. І саме цьому універсальному продукту присвячене сьогоднішнє свято – Міжнародний день яйця. Кухарі чернігівських кафе та ресторанів готують велике різноманіття страв з яєць. Кажуть, головне – це визначитись з тим, як їх готувати, а гарнір можна підібрати будь-який – від того, що у холодильнику, до екзотичних закусок.
Теплый салат с яйцом пашот. Надо просто закипятить воду, добавить немножко уксуса, разбить туда яйцо и минутку подождать.
У Чернігові стали модними в закладах харчування ранкові сніданки, де мешканцям міста пропонують скуштувати страви з яєць. Проте чернігівці невибагливі, замовляють в основному традиційні омлети та глазуньї.
У нас есть, конечно, <laughs> выбор блюд из яиц. Это обычная яичница, глазунья с грибочками, с беконом, с овощами. Готовим также омлет. На завтрак приходит довольно-таки много людей.
Найбільшими поціновувачами яєчних страв в світі вважаються японці. Кожен з них поїдає приблизно одне яйце в день. В країні червоного сонця цьому продукту присвячують навіть пісні. Та чернігівці, напевно, не відстають від японців. Опитані нами смакують яйцями майже щодня.
5 дней в неделю. На завтрак, на обед и на ужин. Мы студенты, деваться некуда.
Практически каждый день.
В каком виде?
В жареном.
І з помідорчиком, і з огурчиком. Різниці немає. Саме головне, щоб був смачний омлет, який зроблений з любов'ю дружиною.
Вперше Всесвітній день яйця відзначили у 1996 році. З тих пір в деяких країнах йому присвячують щорічні ярмарки.